Подарункові набори Besta Set та Besta Light Box. В набір входить годинник, в один з них ліхтарик, в інший йде входить багатофункціональний ножик, а також карабін з компасом. Покажу вам зараз ближче всі ці елементи. Ось такий дуже міцний карабін та компас на водяній основі. Далі в нас іде такий багатофункціональний ніж. Тут є і ножиці, і затискачі, збільшувальне скло, різні пилки. Також бачимо, є і штопор, різні ножики-викрутки. Річ багатофункціональна. І доволі компактний, як бачите, ось такого розміру він набуває, коли він складений. Далі в інший комплект у нас входить так само карабін з компасом і ось такий ліхтарик. Також головною річчю в цьому подарунковому наборі є наш годинник. Це Besta Перемога. Налаштування годинника можна побачити у відео безпосередньо з цією моделлю. Каучуковий йде ремінець, мінеральне скло, також є підсвітка, секундомір, будильник. Час бачимо на електронному циферблаті та на стрілочному.